Хмарність, вітер та місцями заморозки прогнозують у середу для Хмельницького та області. Потепління цього тижня чекати не слід, кажуть синоптики.
14 травня на території Хмельниччини прогнозуємо місцями невеликий дощ, вітер західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 1-6 градусів тепла, на поверхні ґрунту місцями заморозки 0,3. В денні години 11-16 градусів тепла. У Хмельницькому 2-4 градуси тепла – це в нічні години, в денні години 14-16.
Вихідні для хмельничан також будуть дощовими. Подекуди з-за хмар визиратиме сонце, та все ж температура повітря вдень не підніметься вище 15 градусів тепла.
Випадатиме невеликий та помірний короткочасний дощ. Температура повітря коливатиметься в нічні години від 1 до 6 градусів тепла, в денні години від 10 до 16 градусів тепла.
Така погода на Хмельниччині утворилась за рахунок надходження холодних повітряних мас із Європи. А отже, ближче до середини наступного тижня ситуація в місті та області покращиться.